Поезія – це дар від Бога, тому що не кожен уміє творить. Маленький рядочок – це довга дорога, відображає прожиту мить. Школа, дитинство, доросле життя. І ще раз турботи, і знову тривоги. До вашої уваги читання поезії вихованців літературної студії «Заспів».
Разом зі щастям і журбою, з дощами і вітром шелестить у яснім небі над водою це мова рідна нам звучить.
У шелесті трав, у цвітінні калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна. Я дихаю нею, я нею живу.
О, яка чудова, світла й багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, дідуся й бабусі. Знаю її добре, ще краще навчусь.
Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має.
Мій добрий тато вже тебе немає, а серце плаче вже тобі. Спитаю, хто тебе, і рідну хату, яку ти нашу любив і так беріг.
Має Умань красу, неповторну красу, парк чарівний, куточок природи, де дерева й кущі, при сонці й дощі, чарівні будь-якої погоди. Як у парк заходиш, по алеї проходиш, в інший світ поринаєш ураз. То незвичний світ, історії привіт, то цікавий час. Стародавню Грецію нагадають серцю лабіринти, статуї і гроти, а яскравих квітів різноманіття змусить забуть усілякі скорботи. Вечір, ранок чи день, звук пташиних пісень налаштовує на хороше. Влітку чи зимою, і осінню, і весною на чарівну країну все схоже. Ми ж благаємо вас, не марнуйте свій час, хоч із дому, чи після роботи. Ви в Софіївку йдіть і швиденько почніть чарівні фантастичні пригоди.
Ми за мир!